А я своїй мамці так і сказала, я своїх фоловерів люблю більше за тебе.
Who's that girl? Your shoes should come with a content warning. Ways.
Це що, новенька? Починаючи з цього і далі кожного тижня.
New girl. Say hi to the world.
Скажи привіт світові, кривава Мері. Від творців Ріка і Морті.
The sky over a local junior high has torn open.
Над місцевою школою з'явилася чорна діра. Мамо. Сідай швидко.
There's no more putting this off.
Пробач, що втягнула тебе в це, але твій батько диявол, а ти антихрист.
Your dad is the devil and you're the Antichrist. I'm supposed to accept that you had sex with Satan or anyone?
Мені переживати через те, що в тебе був секс з сатаною, чи взагалі він був.
Please allow me to introduce myself.
Ну що ж, вітаю, Дем'ян. Та це дівка. Майбутнє за жінками. І де ти був увесь цей час? Це метафізичний вимір. Глянь на того чувака, в нього пташина голова і він сере бульбашками. Привіт усім, це моя донька. Цілуйте її в дупу, а то повбиваю ваших дітей. Пишаюся тобою.
When we dated, were you inside someone's corpse?
Обрі Плаза. Коли ми зустрічалися, ти був у чиємусь трупі? А в тебе була жахлива татуха з дельфіном, Люсі Девіто. А вона така, я брехала, щоби захистити тебе. Отже, сука. А я так і сказала. І Дені Девіто. Гей, зацініть, я йобнута бабка! Щоп'ятниці в моїй озвучці підпишись на телеграм. І що ти думаєш стосовно цього всього? Раніше було краще. Прибери руки від моєї доньки. Нашої доньки. О, клас, мої батьки тут. А я тепер кура. Якщо мої батьки колись з'являться на вечірку, то просто вбий мене. Маленький демон в озвучці Колодій трейлерів.